Михайло Посітко на суд не прийшов. тридцятого грудня Кам'янець-Подільський міськрайонний суд розпочав розгляд справи за адмінпротоколом Управління стратегічних розслідувань Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області проти Михайла Посітка. Йдеться про запобігання адмінправопорушень та врегулювання конфлікту інтересів. Зі сторони обвинувачення була представниця прокуратури. Ані Михайло Посітко, ані його адвокат на судове засідання не з'явились. Причини відсутності суду не повідомили. Натомість Михайло Посітко подав клопотання про перенесення слухання.
В судове засідання з'явилася прокурор Васильєва Любов Володимирівна. Судове засідання не з'явився особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, Посітко Михайло Володимирович, який був належним чином повідомлений про місце, дату та час судового засідання, причини неявки суду не повідомляв, однак подав до суду клопотання про відкладення слухання справи.
Заява про відкладення розгляду справи. У провадженні судді перебуває справа про притягнення мене до відповідальності за адміністративні правопорушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. У вказаному провадженні я маю статус особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Судове засідання призначене на десяту годину нуль нуль хвилин тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. З урахуванням гарантованих мені прав на захист, передбачених, зокрема, статтею двісті шістдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення, вважаю за необхідне скористатися можливістю повноцінного ознайомлення з усіма матеріалами справи, збору належних доказів та підготовки заперечень і пояснень. Неналежна чи поспішна підготовка до захисту може призвести до порушення принципу змагальності та рівності сторін, а також принципу справедливості розгляду справи.
Проти перенесення судового засідання прокуратура не заперечувала, тож суддя ухвалив відповідне рішення, призначивши судове засідання на дев'яту годину ранку десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.